Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Звуть мене Юля Петрова. Цю годину я також проведу разом із вами. Поговоримо зараз про Сполучені Штати і Україну. І на прямий зв'язок зі студією виходить Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Пане Владиславе, добрий день. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Financial Times видання написало, що Байден і Зеленський напередодні саміту миру, нагадаю, в Швейцарії він відбуватиметься, підпишуть безпекову угоду на тлі значного напруження між країнами. От про, про це значне напруження я хочу з вами поговорити. Власне, чому до таких слів вдається Financial Times, поважне видання, допомогу Україні Сполучені Штати ухвалили своєю зброєю, зброєю бити по території Російської Федерації дозволили, нехай із обмеженнями Байден днями із Зеленським двічі зустрічатиметься. Про це ми також поговоримо. Чому Financial Times пише про значне напруження між Україною і Сполученими Штатами? Чи так це насправді? Невже відмова Байдена брати участь у саміті миру сприяла цьому напруженню стосунків?
Скажу перше, що я не вважаю, що є напруження між Україною і Сполученими Штатами зараз. Я думаю, що це було використано більше для привернення уваги, таке слово, там, хоча теж безмежно поважаю це видання, регулярно його читаю і так далі. Але сказати, що прям є напруження, ну слухайте, напруження було тоді, коли не було допомоги. Ось це була напружена ситуація, і незрозуміло було тоді, коли вона реально завершиться, може завершитися, да, там, коли це тривало майже півроку. Тому це дійсно було напруження і дуже така, я би сказав, невигідна ситуація для України. Очевидно, вони саме натякають на те, що Джо Байден попередньо, попередньо, ще раз наголошу, не приїде на саміт, який організовує Україна. Е, і... Але це не означає, що Сполучені Штати не будуть брати участь. Уже з'явилася інформація, хто буде представляти Сполучені Штати. Це буде Камала Харріс. І при всій е, повазі до президента Байдена не, не може одна людина, да, там усі саміти відвідати, усі е, інтерв'ю дати, усі там конференції відвідати. Тому мені здається, що це нормальна ситуація. Я дуже добре пам'ятаю, тут, мені здається, в цьому контексті це важливо, як на, на перший саміт Кримської платформи у двадцять першому році, ще до повномасштабного вторгнення, е, теж очікувався приїзд саме Джо Байдена, і багато аналітиків, в тому числі я, теж очікували тоді саме приїзду Джо Байдена. Натомість приїхав міністр транспорту Піт Бутіджич, який там е, тільки-но був призначений у двадцять першому році, да, тому що він дуже молодий політик, і це, і це якось теж приймалося у нас там не дуже однозначно. Але ну, час проходить, да, і такі моменти, вони насправді показують, що, що не тільки репрезентативність там якоїсь конкретної держави в, там, у вигляді якоїсь окремої особи є надзвичайно важливою, а більше важать насамперед результати. І мені здається, що тут ми теж, як держава, я маю на увазі, могли би краще спрацювати, ось принаймні на підготовчому етапі.
Угу.
Я маю на увазі те, що Мені здається, Сполучені Штати і, можливо, багато деяких інших наших партнерів, які багато допомагають Україні, не розуміють наступних кроків, що буде після цього саміту. Тобто, чим цей саміт відрізняється від е, там, умовно, онлайн-конференції, скажімо так, голів держав, е, наприклад, там, держав Великої Сімки і України, або там, е, скажімо, держав, там, які входять у е, уже відому таку збройну коаліцію «Рамштайн». Да? Ну, тобто, чим цей захід реально відрізняється з точки зору потенційних і безпосередніх результатів, що на нього має приїхати саме Джо Байден і, вибачте, відкласти е, фандрейзингові івенти, збір коштів для своєї президентської кампанії. Тобто, мені здається, що ось це висвічення там точних або більш конкретних результатів могло би все ж таки переконати Джо Байдена приїхати.
Угу. Слухайте, ну а добре, Камала Гарріс, ви вже згадали про неї, віце-президентка Сполучених Штатів, ще й пан Салліван із нею приїде в Швейцарію. Це ок для України, от такий рівень представництва. А, про що він для нас? І, власне, ще Салліван, він зазвичай дуже обережний, да, дуже обережно радить Байдену. А, там, ми пам'ятаємо, це стосувалося і коли ухвалювали пакет допомоги від Сполучених Штатів Україні, і коли йшлося про надання спочатку хаймарсів для України, а потім атакамсів. Це стосується і інших питань безпекових. Він завжди дуже обережний. От він не зашкодить своєю появою на цьому саміті Україні передусім.
Ну, <laughs> при всій повазі до пана Саллівана, я не думаю, що радник президента Байдена з питань національної безпеки та оборони може зашкодити саме. Да? У такій форм... у такому формулюванні, я думаю, що е, точно не зашкодить. Навпаки, я думаю, це дуже добре, що саме пан Салліван буде е, на цьому саміті. Якщо чесно, коли з'явилася інформація, що президента Байдена не буде, я особисто думав, що це буде там або заступник державного секретаря, або, можливо, заступник.
А всі питають, чому не Блінкен, <laughs> власне?
Можливо, заступник Саллівана, да. Ну, тобто, тут, в принципі, я думаю, що тут, в принципі, це пояснюється тим, що все ж таки Ентоні Блінкен і так достатньо активний, як то кажуть, на дипломатичній ролі, це зрозуміло, його посада це зобов'язує робити. Але останні там півроку, трохи більше, він активно займався саме, саме Ізраїлем, да, і, скажімо так, а Камала Харріс із останніх там супер таких дипломатичних подій, вона була лише на Мюнхенській конференції з безпеки, да, вона три роки поспіль бере участь від імені Сполучених Штатів саме у цьому заході. Тобто, я думаю, що тут більш такі мотиви, як то кажуть, керували адміністрацію Байдена, коли вони розподіляли ось ці ролі, хто куди їде і так далі. Ну, і теж ми маємо розуміти, що взагалі ну, в рік президентських виборів дуже складно е, щось планувати там кандидату в президенти або кандидату в віце-президенти, тим паче, якщо вони ще й займають е, чинні посади президента і віце-президента відповідно. І тут є важливий нюанс, який, мені здається, багато наших медіа упускають, е, тому що, тому що коли ми говоримо про те, що, е, скажімо, президент Байден е, або там може програти е, там президенту Трампу, да, на виборах, то дуже важливим є збір коштів. І зараз у Трампа є серйозна перевага, тому що він, я скажу дуже просто, помирився з своїми колишніми опонентами всередині партії. Це Рон Десантіс і це Нікі Хейлі. І тепер ті донори, які підтримували тільки їх, а не підтримували Трампа раніше, тепер вони будуть підтримувати Трампа також.
Угу.
І це дає Трампу дуже серйозну перевагу, насправді, дуже серйозну перевагу. І у Джо Байдена такої, як то кажуть, підтримки десь збоку, да, це там, умовно, такий, не знаю, там декілька мішків е, мільйонів доларів десь взяти у когось, да, немає, тому що він і так був, по суті, безальтернативним кандидатом від демократичної партії. І ще другий момент дуже важливий. Трамп, хоч і з невеликою перевагою, але в опитуваннях переважає у тих штатах, які, скажімо так, вважаються так званими пурпуровими або battleground states. Тобто це штати, які на різних виборах голосують за різних кандидатів, тобто або за республіканців, або за демократів, але не постійно за одних і тих же. І саме за ці штати йде найбільша боротьба. І зараз Джо Байдену важливо не упустити ось цей момент, тому що влітку, по суті, люди будуть так остаточно визначатися зі своїми кандидатами. Тобто вже у вересні-жовтні у американців з'явиться можливість голосувати або заздалегідь, або поштою.
Угу.
Тобто, якщо він зараз упустить цей момент фандрейзингу і умовно не запустить там різні таргетовані рекламні кампанії, наприклад, то буде просто зовсім вже буде пізно.
Добре, давайте повернемося до відносин Сполучених Штатів і України, зокрема до підписання безпекової угоди між двома країнами. Вкрай важливий для нас документ. Пам'ятаємо, Україна вже дванадцять безпекових угод підписала з іншими державами. От зараз Сполучені Штати. Чого чекати від нього? І також для нас дуже важливо, знову-таки, що перед самітом у Швейцарією він буде підписаний. Ну, ніби нам сигналізують, подивіться, якщо Байден навіть на саміт не приїде, ми з вами, ми вас підтримуємо. Да? Ну, приблизно так. Така логіка.
Це дуже важливий напрямок, за який багато експертів, зокрема я теж адвокували багато років, тому що нарешті, я можу сказати, ми прийшли до розуміння, що саме такий формат співпраці зі Сполученими Штатами є найбільш вигідним і найбільш популярним з точки зору навіть Сполучених Штатів. Тобто Сполучені Штати після Другої світової війни уклали безліч таких угод.
з різними державами світу на різних умовах. Десь є, наприклад, як у Японії чи Кореї, елемент перебування американських військ, десь це посилена е, саме військова підтримка, як в Ізраїлі і так далі. Там е, купу різних форматів, да, е, і тонкощів є у такого роду домовленостях. Але це дуже важливо, тому що інституціоналізація співпраці зі Сполученими Штатами робить співпрацю Сполучених Штатів і України не теоремою, яку треба постійно доводити адміністрації новій, новому скликанню Конгресу, якщо це скликання змінюється там дуже-дуже швидко. Це робить це аксіомою. І уже на слуханнях в Конгресі, коли обговорюється, наприклад, уявімо, наступний пакет допомоги для України, не треба буде казати, а яке зобов'язання Сполучені Штати мають перед Україною, що ми, значить, маємо так допомагати. Уже буде аргумент, ось у нас є підписана угода, яка визначає двосторонні домовленості. І це наступний аргумент, який я хочу озвучити, що дуже важливо, щоб ця угода передбачала взаємні зобов'язання. Тому що взагалі в міжнародних відносинах угоди, які, як то кажуть, передбачають тільки односторонні зобов'язання, вони довго не живуть. Вони перестають бути цікавими державам, які ці угоди підписали. Є, лише якщо там визначені реально взаємні домовленості, взаємні зобов'язання, тоді ця угода може мати перспективу. І саме зі Сполученими Штатами, я думаю, що це може бути кейс для України, тому що у України і в Збройних силах є велика кількість досвіду, який дуже цікавий Сполученим Штатам. Да? І е, там, я думаю, ми чули багато від експертів, там, які е, займаються питаннями, наприклад, дронів, що там е, певні дрони або, або певна зброя загалом там не виправдала своїх очікувань на фронті е, у російсько-українській війні. Да? Тому що такі уроки, вони дуже важливі для, по-перше, адміністрації, яка планує свої ресурси, да, і, зокрема, і людські, і технологічні. По-друге, вони важливі для виробників зброї, яких у Сполучених Штатах дуже-дуже багато. Тому от цей той випадок, коли от така угода дуже важлива і краще, звісно, якби вона була підписана раніше, там, минулого року, можливо. Але навіть якщо вона буде підписана зараз, це краще, ніж нічого. Я, тому, тому я, якщо чесно, дуже-дуже радий цій перспективі, що нарешті це може трапитися.
Угу. Давайте тоді поговоримо про зустрічі, дві зустрічі, які мають відбутися найближчим часом між президентом Зеленським і Джо Байденом. Побачаться вони у Франції. І, до речі, Джо Байден вже вилетів до, до Парижа, трошки пізніше там з'явиться Зеленський. А інша зустріч на полях саміту джі сім в Італії. Скажіть, будь ласка, що стане показником для українців і України того, що оці зустрічі і ці переговори були вкрай для нас успішними?
Я думаю, що основним показником для України має бути запевнення з боку Сполучених Штатів в тому, що та допомога, яка буде надходити Україні протягом цього, принаймні, календарного року, вона буде дійсно відповідати українським потребам. Я думаю, що це надзвичайно важливо, тому що справа ж не в обсягах зброї, хоча це теж дуже важливо, а справа в тому, щоб ця допомога, яка надається Україні, вона дійсно впливала на перебіг справ на фронті, чи то у е, цивільному житті, да, там, е, тобто я кажу там про системи П П О, наприклад, там, і про певні види там е, високоточної зброї. Да. Тобто, якщо ми говоримо про те, що справа просто в тому, щоб отримати, то це буде. Це не питання для обговорення. Да. Е, тут важливо правильно донести пріоритети, які зараз є, які змінилися з певного часу, тому що Росія намагається змінити характер війни на фронті, і це дуже е, швидко побачили в Сполучених Штатах. І я думаю, що візит Ентоні Блінкена до Києва декілька тижнів тому був, зокрема, і про це. Тобто Сполученим Штатам важливо розуміти, як змінюються потреби України, як змінюється операційна стратегія України, тобто що буде в найближчі декілька місяців, і як американська допомога може допомогти, е, вибачте за тавтологію, це зробити те, що треба Україні саме зараз. Тобто там не те, що це буде проголосовано, не проголосовано, там буде виділено зараз, наприклад, і через декілька місяців воно потрапить до України, там, можливо, да. Тобто це не історія успіху. Адміністрації Байдена треба показати історію успіху з допомогою Україні, тому що її дуже довго не голосували, потім дуже складно голосували, і тепер е, питання основне до планування реалізації цієї допомоги. Тому я думаю, що основні домовленості мають бути про це, і теж запевнення у тому, що підтримка буде, буде тривати там навіть у цей проміжний період там після виборів, скажімо так, да, тому що після виборів в Сполучених Штатах там життя не завершується, незалежно від результатів виборів, до двадцятого січня двадцять п'ятого року адміністрація Байдена в цьому складі буде працювати. Тому, як то кажуть, дуже важливо, щоб навіть якщо адміністрація буде змінюватися, оцей період транзиції, тому що це теж дуже важливий період, він не вплинув би на допомогу Україні.
Угу. Я хотіла з вами також поговорити про саміт джі сім, який в Італії відбувається, вже кілька разів згадувала про нього, і про ініціативу Сполучених Штатів, коли там буде представлена пропозиція надати Україні кредит під заставу заморожених російських активів. Що таке відбуватиметься, днями заявила міністерка фінансів США Джанет Єллен, цитувала її агенція Reuters. Нагадайте, будь ласка, в чому полягає ідея Сполучених Штатів? Пам'ятаємо, що обговорювалася вона на рівні міністрів закордонних справ країн джі сім. І, власне, чи пристануть на цю ідею лідери цих країн, від кого і від чого це зараз залежатиме?
Якщо чесно, то безпосередньо цим питанням я не сильно займаюся. Там є колеги, які більш фахово за цим слідкують з юридичної точки зору, да, і з точки зору і міжнародного права.
Угу.
Наскільки я розумію, то Сполучені Штати, скажімо так, довго дуже думали, яким чином це найкраще зробити, без того, щоб це вплинуло якось на ті активи Сполучених Штатів і їхніх партнерів, які є у Європі, і теж, зокрема, щоб це не створило такого, скажімо так, не дуже приємного з точки зору іміджу прецеденту. І, в принципі, ідея Сполучених Штатів полягає в тому, що вони загалом не проти конфіскації російських активів, але давайте, як то кажуть, рухатися поступово. І ось ця, звісно, що ця поступовість, вона там для України не дуже бажана, да, і е, тому що будь-яка пауза, вона, е, як то кажуть, може призвести до того, що там позитивного рішення не буде. Але той факт, що в Сполучених Штатах ухвалили спеціальний закон про це, я думаю, що все ж таки свідчить про те, що адміністрація Байдена теж, як то кажуть, дала зелене світло на це і все ж таки готова шукати механізми, да, шукати там ці тонкощі в своєму законодавстві, в законодавстві там європейських країн і рухатись в цьому напрямку. Тобто, скажімо так, якщо порівнювати те, де ми були там півроку тому або рік тому, то, звісно, є дуже суттєвий прогрес. Проте він досі для нас недостатній, мені здається, щоб говорити про е, реальні там перспективи успіху і так далі.
Угу. І ще наприкінці нашої розмови я хотіла поговорити з вами про ще одну публікацію з Financial Times. Ми розпочинали а, сьогоднішнє наше спілкування. А зараз я згадала про видання Time. Джо Байден дав інтерв'ю цьому поважному виданню ще двадцять восьмого травня, тим не менше, от подробиці стали відомо тільки зараз. Так от, Байден розповів, як він бачить завершення війни Росії проти України і чи має Україна для цього стати членом НАТО. На питання, як завершиться війна в Україні, яким має бути мир, він відповів: мир виглядатиме як гарантування, що Росія ніколи не окупує Україну. І він зробив наголос на слові «ніколи», повторив його на кілька разів. Оце «ніколи», да, і те, що ми зараз підписуємо безпекові угоди з низкою країн, з Сполученими Штатами, зокрема, про це ми з вами говорили, воно дасть гарантії оцьому ніколи? Скажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, що насамперед ці угоди – це не про це. Я думаю, що ці угоди – це про посилення безпекового співробітництва і дипломатичного, або так, навколо військового, да?
Угу.
Давайте так. Я думаю, що це насамперед про тісніші зв'язки між тими державами, з якими Україна вже підписала, і це, як то кажуть, Це задає тон для е, домовленостей з іншими країнами, які там з різних причин не до, ну, не до такої міри, скажімо так, підтримували Україну раніше, як це зробили ті, з ким вже ці угоди підписані. Тому я думаю, що це ніколи, знаєте, воно насправді дуже характерне для Байдена, тому що він, е, якщо пригадуєте, в своїй першій зовнішньополітичній промові, це було в далекому двадцять першому році, він сказав, що насправді він не допустить того, щоб Китай став державою номер один. Принаймні, як він сказав, не за моєї каденції. І ось це от ніколи, я думаю, що воно тягнеться от з такої природи формулювання думок у голові Джо Байдена. Тобто, коли ми говоримо про те, ось чим запам'ятовується якийсь президент от в, в історії, да, то у когось є там певне висловлювання, у когось є певна дія, у когось є там негативна якась кампанія і так далі. То от, ну, тут, по-перше, мені зараз складно сказати, ще не завершився термін Джо Байдена, принаймні перший, да, на посаді президента, але от йому дуже важливо, аби не сказали, що там Росія перемогла Україну, коли Байден був президентом. І це дуже важливо. І це породжує ось цю так звану фразу, що ми будемо допомагати вам стільки, скільки е, зможемо, да, е, або там е, до кінця, да, і так далі. Тобто вона не пояснює, там, до якого результату маємо прийти, щоб там підтримка завершилася, або підтримки вже, вже не треба було би надавати. Да? Тобто я думаю, що ось це ніколи воно спричинено саме тим, що Джо Байден, по-перше, дуже досвідченим політиком, і він знає, як формуються, скажімо так, комунікаційні меседжі про колишніх президентів, і там які, е, там, вибачте, на слові, в принципі, лейбли, е, по суті, вішаються там на колишніх президентів, да, там що ось це сталося за його президентства. І не, і не, і не так важливо, насправді, чи безпосередньо президент Сполучених Штатів той чи інший мав до цього якесь відношення чи ні, просто в часі збігається те, що це сталося там, коли той, хто був президентом. Тому для Байдена дуже важливо, щоб не, не сказали так, що Росія перемогла Україну саме ось за е, президентство Байдена.
Угу. Ну, а в цьому ж інтерв'ю Байден додав, що це не означає вступу України до НАТО. І тут вже в мене запитання, швидкого вступу до НАТО не означає? Чи Байден взагалі проти? Тому що, нагадував, він ніколи не був готовий підтримати натовізацію України, навіть отакий термін. Поясніть, будь ласка.
Я думаю, що це більшою мірою сигнал навіть не Україні, а я думаю, що це може комусь неприємно бути чути, а насправді Росії, да? Тому що це ще раз підтверджує те, що ця адміністрація не готова, як то кажуть, як англійською це перекладається, розширити, да, запрошення на кон- більш конкретне е, і запропонувати Україні дійсно членство в Альянсі. Але я думаю, що час від часу ми, от особливо на цьому етапі війни, будемо бачити посилення тих е, е, таких тез про те, що, можливо, Україна вступить в НАТО частинами, можливо, за якоюсь особливою процедурою і так далі. Ось, в принципі, я думаю, що після цього інтерв'ю, скажімо так, буде багато тих, хто скаже, що ось, можливо, не повністю Україна вступить, можливо, там до завершення війни вступить частина, яка підконтрольна, е, значить, українському уряду і так далі. Тобто, я думаю, що це спричинено насамперед цим. Ну, але з іншого боку, теж можу підтвердити, що е, Джо Байден ніколи публічно не сказав, що Україна буде в НАТО там, або що це станеться там за його каденції і так далі. Так, тобто він сказав, що ми підтримуємо Україну і е, таке інше, але він не сказав, що Україна там вступить в НАТО за там певний, певний період часу і так далі.
Угу. З тим, з тим більшою увагою ми спостерігатимемо за тим, що на саміті Альянсу відбуватиметься, який у Вашингтоні проходитиме вже в липні місяці. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за коментарі. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, говорив зі мною. Друзі, перед тим, як до наступної теми перейти, я вам обов'язково маю нагадати про те, що ми збираємо за два тижні п'ятсот тисяч гривень, аби допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проекту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Будь ласка, долучайтеся, ваші донати, ваші гроші надзвичайно важливі для захисників України. А от зараз зроблю паузу, почуємося після короткого випуску новин, поговоримо про українську енергетику і чи довго що ми залишатимемось без світла або отак от від відключення до відключення, знаєте, чекатимемо. Дочекайтеся і ви, будь ласка.